Привіт!
Привіт.
Розкажи для початку про себе. Хто ти, звідки, скільки тобі років?
Я Ігор, мені 9 років, дуже багато.
Чи знаєш ти слово реліквія? Що воно означає?
Так, ну це така річ, яку передають до покоління покоління.
Чи ти маєш реліквію у власній сім'ї?
Подумай. Маю.
І що це таке може бути?
Це такий вазоночок.
Ти переїхав в іншу країну, чи була річ, яку ти брав з собою?
Я завжди беру телефони, але я би взяв реліквію.
Яку саме реліквію ти би взяв з собою?
Вазоночок. Такий гарний.
А чим він цінний? Це якась особлива для України рослинка? Чи глечик там особливий?
Ну, глечик, і туди кладуть корони, і там ще намальована паска. Дуже гарний.
Тобто це така традиційний український глечик.
Так.
Дякую. Що би ти побажав українцям в Норвегії?
Щоб гарно працювали, щоб багато грошей заробляли, і щоб війна закінчилась і нарешті поїхали в Україну.